Добрий день. Мене звати Дмитро Гудима. Я є адвокатом, доцентом кафедри теорії та філософії права юридичного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка, місто Львів, Україна. Сьогодні ми з вами поспілкуємося про соціально-філософські засади прав людини. Щодня з екранів телевізорів, з радіоприймачів, шпальт газет, інтернет-сторінок ми можемо довідатися про те, що люди невдоволені тим, яким чином їм забезпечуються їхні права. І, зрештою, прочитавши, почувши те, що думають люди, ми можемо побачити, що кожен з них розуміє під правами людини щось своє. Хтось розуміє свободу від втручання з боку держави, хтось навпаки претендує на те, щоб держава надала йому захист, хтось вважає, що певні вчинки щодо нього з боку держави були аморальними, такими, які не могли мати місце тільки з огляду на те, що він людина, а хтось вважає, що держава зобов'язана задовольняти потреби людини тільки тому, що ця держава завдяки цій людині існує. Поняття прав людини, як і поняття права, впродовж всієї історії людства мало і, мабуть, буде мати різні значення. По-перше, мова йде про те, що всі ми маємо різні світоглядні установки, різний досвід, різні знання, які визначають розуміння нами тих чи інших соціальних явищ, в тому числі права та прав людини. Крім того, явище прав людини є багатоаспектним. Коли ми говоримо про дослідження прав людини, ми ніколи не можемо сказати, що ми досліджимо, дослідимо це явище абсолютно зі всіх сторін. У кожному випадку права людини можна досліджувати в історичному аспекті, можна досліджувати з позицій теорії та філософії права, можна досліджувати практику здійснення охорони та захисту прав людини. Не забуваймо і про те, що на різницю у баченні нами того, що таке права людини, що таке право, впливають і різні потреби та інтереси, які панують у суспільстві. Вважаючи себе ображеними державою, її чиновниками, вважаючи себе обділеними ними, частина суспільства може мати інтерес у тому, щоб, так би мовити, відновити соціальну справедливість. Такий інтерес може виражатися у бажанні провести смітникову люстрацію, усунути держиморду від корита заради того, щоб всім стало краще жити. Проте, чи такий рушійний інтерес, який зумовлює у свідомості формулу «я маю право», є насправді правом людини?
Про це ми спробуємо зараз поговорити детальніше. Ці питання є дуже складними, і для того, щоб дати на них відповідь, насамперед нам необхідно з'ясувати, коли люди почали мислити категорією прав, коли вони дізналися про те, що в них є певні можливості, які ми на сьогоднішній день вважаємо вродженими. Отож, чи мали права давні люди? Чи вважали вони, що вони можуть здійснювати певні вчинки, очікуючи на те, що ці вчинки будуть забезпечені поведінкою держави, поведінкою громади, в якій вони проживають, чи очікували вони на те, що їм будуть гарантовані відповідні можливості? Ви можете мені заперечити і сказати, вочевидь, так, оскільки вони теж люди. У відповідь на це можна сказати, що ці люди, вони поняття права не знали. Ви можете знову ж заперечити і сказати, але не обов'язковим є факт усвідомлення наявності прав для того, щоб ці права у вас були. Новонароджена дитина, вона не, не мислить категорію права, вона не знає, що в неї є права. Але ми кажемо, що вона від народження ці права має. Тільки з певного моменту розвитку суспільства люди дізналися про те, що є суб'єкт, який їм повинен гарантувати відповідні можливості. Була створена держава, яка перерозподілила обов'язки, передавши значну кількість можливостей від всієї общини до тих, хто нею управляє, і збільшивши кількість обов'язків тих, хто працює на цих управителів. Філософія давнього світу, вона, не сформувавши ідею прав людини, тим не менше породила ідею природного права, але права такого, яке є божественним, права природи, від якої людина є повністю залежною і якій вона повністю є підпорядкованою. Колискою західної філософії, яка вплинула на розвиток ідеї прав людини, була філософія античності Древньої Греції та Древнього Риму. На античну грецьку філософію вплинула індивідуалізація суспільної моралі, а також розгляд питань про моральний вибір людини, про справедливість, свободу, рівність, закон. Саме в античній Греції зародилися ідеї свободи як можливості поперемінно брати участь в управлінні державними справами. Таку ідею обґрунтовував Арістотель, але в подальшому в новий час Томас Гоббс сказав, що така ідея свободи – це ідея фактично свободи держави, а не свободи людини, оскільки допускає, що свобода необхідна тільки для того, щоби брати участь в управлінні державою. Римська держава формувалася як держава людей, які приходили до неї кожен зі своїм правом, зі своїми принципами, які часто не узгоджувалися між собою. І тоді перед державою постало завдання забезпечити новий нормативний порядок, в межах якого всі би мали однакові правила регулювання відносин. В такий спосіб було забезпечено формальну юридичну рівність громадян Римської держави.
Це забезпечення цієї рівності відкрило можливість до гарантування рівності соціальних можливостей. Проте до загальної рівності людей, як і до визнання абсолютно всіх людських істот людьми, було ще дуже далеко. Таким чином, філософія античності зробила суттєвий поступ у зрівняння статусу всіх людей. Проте, переважна більшість цих ідей або про рівність всіх людей або тільки зароджувалася, або, зародившись, не знаходила належного сприйняття в суспільстві. І тому у соціальній практиці укорінений був принцип нерівності людей або відносної їхньої рівності. Рівність визнавалася за походженням, але аж ніяк не за народженням, так як вона розуміється на сьогодні. Для тогочасного світу притаманною була ідея домінування людських обов'язків над людськими свободами і можливостями людини. Категорія обов'язку була основоположною, насамперед обов'язку людини перед Богом. Тим не менше, саме час середньовіччя подарував нам таку культурну епоху, яка називається епохою Ренесансу чи то Відродження. Епоха Відродження з її ідеями гуманізму дозволила обґрунтувати, що людина є в центрі Всесвіту. І відтак погляди філософів могли бути звернені саме на людину як основного суб'єкта суспільного життя. Це дозволило обґрунтувати нове місце людини у суспільстві і відтак створити передумови для розгляду питання про природні вроджені права кожного біосоціального індивіда. Неабияке значення для філософії прав людини мала епоха Реформації. В час протистояння, яке ґрунтувалося на релігійній нетерпимості, по-новому було розглянуто питання релігійної свободи. І саме релігійна свобода, утвердження цієї ідеї в соціальній практиці дозволило в подальшому обґрунтувати наявність інших свобод, які люди мають від народження. Якби не протестантський рух в Європі, навряд чи би сучасне суспільство отримало ту ідею прав людини, на якій ґрунтується весь сучасний демократичний правопорядок. Епоха нового часу дозволила обґрунтувати якраз наявність таких природних прав. В епоху нового часу на фоні тих відкриттів, які були зроблені в науці, було розвинуто ідеї філософського лібералізму. В останній період нового часу, який отримав назву просвітництво, ідея рівності всіх людей набула сучасного обґрунтування як ідея релігійної свободи. Французькі матеріалісти обґрунтували ідею про те, що людина є такою, якою її формує середовище. Вона повністю залежна від цього середовища. І ця ідея в подальшому стала однією з основ марксистської філософії, де цінність людини визначалася продуктивністю її праці. А відтак жодної можливості для обґрунтування прав людини як вроджених можливостей не залишалося.
На сьогоднішній день можна з упевненістю сказати, що потрібно було ще багато десятиліть, а навіть декілька століть для того, щоб ми прийшли до ідеї реалізації принципу рівності на практиці. І хоча філософські ідеї про природні права людини стали основою для політичної організації Сполучених Штатів Америки, дозволили змінити монаршу владу у Франції, проте про забезпечення абсолютної рівності всіх людей на практиці годі було вести мову. Така ситуація спостерігалася не лише в вісімнадцятому, але й у дев'ятнадцятому та й у першій половині двадцятого століття. Про це красномовно свідчать хоча б такі факти, що вперше загальне виборче право без дискримінації за будь-якою ознакою статі, мови, соціального статусу було гарантоване у Новій Зеландії тільки у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, а доктрина «рівні, але сегреговані» була визнана неконституційною Верховним судом Сполучених Штатів Америки аж у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році у справі Браун проти Ради з питань освіти. Чи змінилося розуміння прав людини у двадцятому столітті? Вочевидь, так. Достатньо подивитися на ті наслідки, до яких призвели людиновбивча політика багатьох держав, а також грандіозні за своїми масштабами війни, які у цьому столітті проводилися. Ці війни і ця політика, вони спричинили кризу людини, подоланню якої на сьогодні сприяють як філософські концепції людини та суспільства, так і народи Об'єднаних Націй, які сповнені рішучості утверджувати віру в права людини, в рівність чоловіків і жінок, а також в гідність людини і цінність людської особистості. Крім того, в двадцятому столітті у зв'язку із завершенням Другої світової війни активізувалася співпраця як регіональна, так і всесвітня у сфері охорони та захисту прав людини. Міжнародні стандарти прав людини імплементуються поступово у практику держав, які вважають себе демократичними або хочуть стати на демократичний шлях свого розвитку. Процес улюднення людини навіть на формальному, документальному рівні відбувався, як ми бачимо, дуже повільно. Людство і окремі суспільства надто повільно вчилися визнавати членів цих суспільств, представників єдиного людства рівними між собою. І ця проблема в соціальній практиці до сьогоднішнього дня знаходить своє вираження, оскільки, незважаючи на формальне закріплення принципу загальної рівності, ми тяжіємо до визнання рівними собі лише тих людей, яких ми хочемо визнавати рівними. У двохтисячному році у Хартії основоположних прав Європейського Союзу знайшла своє відображення ідея про те, що гідність людини є основою всіх її прав.
Звертаючись до проблематики прав людини, відомий футуролог Френсіс Фукуяма наголошує на тому, що сучасна політика значною мірою концентрується на питаннях про людську гідність. Людина все більше прагне до визнання своєї гідності або як особистості, або як члена тієї чи іншої соціальної групи. І якщо у давні часи правителі вимагали визнання своєї вищої цінності, як, власне, царі, імператори, пани, то сучасна людина вимагає визнання її гідності як члена колись приниженої певної соціальної групи. Підсумовуючи цей матеріал, давайте помислимо над таким питанням. Чи має права людини на безлюдному острові Робінзон Крузо? На перший погляд, він є такою ж людиною, як і всі ми. А отже, в нього є однакова для всіх людей антропна гідність, на якій засновані всі права. Тому кожен з вас може сказати, що Робінзон Крузо має права незалежно від того, де він перебуває, чи з людьми, чи на безлюдному острові, тобто там, де людей немає. Така відповідь буде вірною з огляду на те, про що ми з вами спілкувалися. Проте давайте подумаємо і дещо про інше. Яким чином Робінзон Крузо на безлюдному острові реалізовував ці свої природні права? Для чого вони йому були потрібні? І, зрештою, чи існував хтось, у відносинах з ким ці права могли бути порушені? Хтось, хто усвідомлював себе рівним Робінзону. І тут ми приходимо до думки про те, що поки немає суб'єкта, який би міг порушити, заважати реалізації прав Робінзона Крузо, то сама концепція прав людини без цього іншого на безлюдному острові, вона, якщо не малозначима, то взагалі втрачає будь-який сенс. Права людини необхідні насамперед як противага. Противага до того, хто має право застосовувати силу. Як ми бачили, ідеологія прав людини, вона розвинулася насамперед у протистоянні людини та держави. І тому без держави в сучасному світі уявити права людини складно. З різних причин. Одна з них може бути сформульована так. Держава є найбільшим порушником прав людини. Інша ж може бути сформульована так. Держава – це той суб'єкт, до якого звернені наші вимоги, наші права. Вона має виступати основоположним гарантом цих прав, а також надавати відповідний захист у випадку, коли вони порушуються.
В такому розумінні, коли, власне, держава зобов'язана відповідні права забезпечувати, коли, власне, на державу покладаються основні обов'язки із забезпечення безперешкодної реалізації прав, Робінзон Крузо на безлюдному острові мав свої природні права. Які ж саме? Сучасна концепція прав людини передбачає, що держава повинна виконувати так звані позитивні обов'язки перед кожною людиною. Мало того, що записано в Конституції, інших актах про те, що ми маємо певні права на життя, на повагу до нашої гідності і такі інші. Кожному з цих прав кореспондуються відповідні обов'язки держави. Зокрема, створити умови, за яких матиме місце безперешкодна їхня реалізація, створити умови, за яких кожний випадок порушення таких прав буде належним чином розслідуваний, і створити умови, за яких винні у порушенні цих прав будуть притягнуті до відповідальності. У ситуації з Робінзоном Крузо обов'язки держави щодо гарантування його прав на безлюдному острові полягали би в тому, що держава повинна би була вжити всіх належних заходів з метою розшуку особи, яка зазнала катастрофи, і її повернення назад до життя у суспільство. І саме через виконання цього обов'язку, це через виконання обов'язку держави знайти її громадянина і повернути його назад у суспільство, ми можемо говорити про те, що у Робінзона Крузо були права, коли він перебував на безлюдному острові. Ця концепція позитивних обов'язків держави, вона є наскрізною для сучасного розуміння прав людини. І саме виходячи з позитивних обов'язків держави, Європейський суд з прав людини розуміє ті права, які передбачені в Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Як бачимо сьогодні, ідею прав людини складно розглядати як таку, яка передбачає невтручання держави у вчинення людиною тих чи інших дій, а також таку, яка допускає формальне невизначення прав людини у законодавстві. Якщо кілька десятків років тому права людини розглядалися, власне, як негативна свобода, мова насамперед іде про права першого покоління, так звані громадянські і політичні права, то сьогодні як права першого покоління, так і права наступних поколінь тягнуть за собою з необхідністю виконання державою певних обов'язків.